Міжнародна місія «Христос є відповідь» у 2024 році розширила свою діяльність. Кількість країн, де служить місія, зросла до 35 в Європі, Африці, Азії та Латинській Америці. 110 місіонерів CITA служать в Україні, Ефіопії, Індії та Непалі. В Україні за 2024 рік місіонери місії провели більше ніж 3200 зустрічей з людьми та сім'ями, майже 430 дитячих клубів недільних шкіл, гуртків та літніх таборів, 39 очних клінік, більше 770 євангелізацій на вулиці та в приміщеннях. Місіонери CITA роздавали гуманітарну допомогу більше ніж 10 тисячам людей. Загалом для євангелізації в Україні для потреб різних церков за рік надруковано 610 тисяч примірників газети «Христос є відповідь» та 100 тисяч календарів з біблійними текстами. З них силами місіонерів CITA поширено 123 тисячі газет та близько 40 тисяч календарів. Місіонери в Тернополі відзначили 5 років служіння малозабезпеченим. За весь період у співпраці з державними соціальними службами було охоплено 400 нужденних сімей. В Запорізькій області місіонери відкрили молодіжний клуб для підлітків в одному з сіл, а також розпочали служіння в колонії на Дніпропетровщині. Заходи, які проводять місіонери CITA, висвітлили в регіональних ЗМІ в Тернополі, Запоріжжі та Рівному. В Рівному розпочали вести духовно-просвітницьку програму на світському регіональному радіо «Респект». Продовжується співпраця з журналом «Рівняни» та газетою «Ракурс Рівне». У виданнях друкуються свідчення, як Бог змінює життя людей, проповіді, інформацію про діяльність місії. Вперше цього року в газеті «Ракурс Рівне» розмістили християнську дитячу сторінку. Телепрограма «Добра новина» виходить 2-4 рази на тиждень на регіональних каналах ITV в Рівному, 33 канал в Хмельницькій області, TV7+, Ексклюзив на Хмельниччині та на телеканалі Тернопіль 1 в Тернопільській області. Цього року силами місіонерів і волонтерів CITA з Рівного організовано та проведено Три виїзні благодійні табори до Карпат для сиріт, дружин загиблих воїнів, поранених військових, переселенців. На Рівненщині від місії з'явилося щонайменше 20 євангелізаційних бордів. Перша клініка від CITA пройшла у Чернівцях. Восени місія провела восьму місіонерську конференцію на Закарпатті за участю відомих християнських служителів. Цього року виготовлено та відправлено по Україні 61 євангелізаційний намет. Так наметове служіння охопило всі області України. Місія випустила нову гру «Питання для сімейних пар». Медіавідділ місії у Рівному розробив пасхальний адвент-календар. Ми розпочали співпрацю з об'єднанням церков «Нове покоління». Я мав нагоду викладати в міжнародній біблійній школі. Команда місії вперше взяла участь у фандрейзинговому саміті та глобальному лідерському саміті. Місія ініціювала збір до Дня подяки для поранених воїнів, які лікуються в шпиталях Тернополя та Миколаєва. Серед церков в Україні місія поширила 6 тисяч боксів під солодощі з різдвяною історією. В Ефіопії проведено два багатотисячні крусейди в місті Чуко та Бодіті. Саме у 2024 році відбувся ювілейний 10-й масштабний захід. В різних регіонах країни силами місцевих місіонерів CITA відкрито ще 17 церков. Всього в Ефіопії працює 31 церква, заснована випускниками місіонерської школи від міжнародної місії «Христос є відповідь». Місіонерська школа в Аддіс-Абебі випустила два потоки студентів. Місія уклала договір з християнським телеканалом GMM про трансляцію телепрограм амхарською мовою. Щотижня у вечірній час місцеві жителі чують про Христа. За минулий рік для Ефіопії місія надрукувала 200 тисяч газет «Христос є відповідь» амхарською та оромською мовами, а також 15 тисяч календарів. 20 тисяч примірників газети «Христос є відповідь» надруковано вперше мовою гумуз для етноса з одноіменною назвою. Саме газета місії стала першим друкованим християнським виданням в історії цього народу. Місіонери CITA в Ефіопії за рік провели 8 очних клінік, тільки на одній з них було майже 400 учасників.
Місіонери місії в Ефіопії почали опікуватися дітьми-сиротами. Двічі на тиждень їх годують протягом дня та вивчають Біблію і світські предмети. В Індії місія надрукувала християнські буклети на хінді, непальській та англійській мовах для поширення Євангелії в Індії та Непалі. Місіонери CITA регулярно євангелізують серед населення, а також працюють з дітьми в містах і селах, проводячи очні клініки. В жовтні відбувся четвертий випуск в місіонерській школі в Індії. Для Німеччини, Польщі, Італії та Іспанії місія виготовила євангелізаційні намети. 8 наметів було відправлено у країни Європи. Місія розпочала служіння в Папуа Новій Гвінеї, допомагаючи дітям в недільних школах, а також проводячи очні клініки для нужденних людей. Також надрукований був євангелізаційний буклет місцевою мовою. Команда місії вперше відвідала Бразилію, Болівію, Перу та Колумбію з метою проведення заходів та навчання місцевих служителів щодо використання інструментів для проповіді Євангелія, зокрема по очним клінікам. В Болівії ми мали змогу проповідувати двом племенам, які мешкають у джунглях. В Колумбії звіщали Євангеліє у районі з високим рівнем злочинності, а також у місці позбавлення волі. В Венесуелі та Мозамбіку пройшли перші очні клініки від місії. Всього за рік в 17 країнах світу відбулося більше 50 очних клінік за підтримки CITA. В 2024 році вперше надруковано наклад газети «Христос є відповідь» іспанською мовою для країн Латинської Америки тиражем 30 тисяч примірників. Для євангелізації в Бангладеш та Пакистані місія вперше надрукувала тисячі календарів на мові баум та урду. Для Мексики, Колумбії, Гватемали, Гондурасу, Венесуели були надруковані календарі для євангелізації на іспанській мові. В 2024 році місія надрукувала християнські календарі на португальській мові для Мозамбік та Бразилії. В Узбекистані, Камбоджі та В'єтнамі волонтери місії отримали багато тисяч календарів на своїх мовах. Міжнародна місія «Христос є відповідь» веде свою діяльність з 2014 року, використовуючи різні інструменти, щоб досягати людей Божим Словом та започатковувати нові церкви.
Від усього серця, від команди місії, від всіх місіонерів я хочу подякувати всім нашим спонсорам, партнерам, всім братам та сестрам, які моляться за нас, які жертвують на наші євангелізаційні та благодійні проекти. Щира подяка вам, хай Господь поблагословить вас рясно тут на цій землі, і Бог обов'язково дасть вам нагороду в небесах, тому що праця ваша недаремна перед Господом. Будьте благословенні!